Повна зала глядачів. Оксана Білозір запросила хмельничан на творчий вечір, аби підтримати наших захисників. Народна артистка України привезла двогодинну програму із піснями різної тематики. Звучали веселі і сумні композиції, були й ті, що відтворюють сьогодення, яке вже восьмий місяць проживає кожен із нас. На думку виконавиці, музика і українське слово наділені потаємними силами, які спроможні достукатися до кожного серця.
Пісня, вона робить неймовірне. Вона може те, що людині трансформацію свого світогляду треба міняти довго, різні фактори для цього потрібні, обставини, люди. Пісня може зробити за одну хвилину.
На концерт завітали дружини військових, давні шанувальники творчості Оксани Білозір та цілі колективи підприємств «Епіцентр Агро» та «Епіцентр К». Тур має благодійну місію, тож кошти з продажу квитків передадуть Збройним силам України. Нині це вартує величезної поваги до артиста, який робить усе можливе задля перемоги України.
Задонативши кошти, разом з тим ми отримали, мабуть, набагато більше. Ми отримали, от знаєте, таке відчуття того, що ми відпустили себе, відпустили свої емоції, відпустили свої страхи, свої переживання. Ми укріпилися в своїй вірі, тому що ми співали одних пісень, ми е, разом кричали «Слава Україні!» І це нас так об'єднувало, це так вселяло віру.
Присутні гаряче вітали кожну композицію артистки. Особливим було спілкування із глядацькою залою, адже кожне слово було пронизане патріотизмом.
Першу половину концерту ми всі плакали навзрид, тому що Оксана Володимирівна вміє і знає, як доторкнутися до кожної молекули нашої душі. І ті пісні та її творчість, яку вона анонсувала сьогодні нам, особливо нові, це дійсно твори, які заслуговують всенародного визнання, і сьогодні саме в залі так і відбулося.
Вражень після концерту у глядачів через край.
Неодноразово були на концерті Оксани Білозір. Ми раді, що вона з нами, що вона підтримує нашу українську естраду, нашу українську мову. Вона завжди говорила на українській мові, це радує, тому що саме зараз стає популярним говорити на українській мові. А вона саме завжди говорила і співала тільки виключно на нашій рідній мові. За це ми їй щиро вдячні.
Дуже позитивні емоції. Це зірка дійсно народна.
Це, мабуть, перший концерт, на якому я отримала всі емоції. Сльози, радість. Це були і позитивні такі, і, і танці, але дуже чутливо.
Оксана Білозір – одна із небагатьох артисток, які протягом всього творчого шляху співали українською. Розповідає, справа в тому, що російська влада уже завдала болю їхній родині, тому проукраїнська позиція артистки була принциповою із самого дитинства.
Я так вихована. У мене батько був політв'язень, в'язень сталінських таборів.
От, тому я росла в такій сім'ї, де говорили про те, що за Україну потрібно боротися. Тому це в мене з, з моєї сім'ї, з моєї родини вже сформувався такий стереотип українця, українки, які відстоюють право бути українцем на своїй землі.
А віра у перемогу мотивує і допомагає кожному із нас залишатися сильними та підтримувати інших. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».